Почалися дуже потужні обстріли, вони десь тривали приблизно 3 години. Нам не давали просто навіть голову підняти, висунути, це саме, щоб контролювати сектор. Але не дивлячись на той час, Макс, він завжди переживав не за себе, а він переживав за нас. Він казав: "Хлопці, контролюйте сектор, хлопці, контролюйте сектор. Дивіться, бо ворог може цим всім скористатися і може дуже швидко, ну, підійти до вас". Він як це відчував. Макс, не дивлячись на те, що лунали кулеметні черги, він був від мене десь там в 50 сантиметрах з лівої сторони. Він хапається за зброю, і він ще встиг крикнути, що ворог там на 12-ту. І, ну, ми всі п'ятеро спостерігали, як просто його життя закінчується. Він завжди рятував життя, а тут ми спостерігаємо, як в секунді його життя закінчується. І ми розуміли в ті секунди, ну, в ті моменти, що ми взагалі безсилі. Ну, ми не можемо йому нічим допомогти. Бо ворог так щільно вів вогонь, що, ну, ми бачили, як ці кулі просто його, ну, розвертають. Він просто падає і в секунді, не говорячи ні слова, він просто замовкає. І ми бачимо, як Макс відійшов від нас. І ми так його втратили. Завдяки йому вижили всі наші побратими, а сам, ну, його війна забрала.